Друзі, всім привіт. Знаєте, сказати, що накипіло, ні, не накипіло. Хочу тільки сказати одне. Хто допоміг розв'язатися, на мою думку, особисту думку, тому всьому, що сталося. Такі люди, як Гордон, такі люди, як Головастік Голованов, такі люди, як Савік Шустер, такі люди, як хто ще, різні бойки, шмойки, які кричали, що потрібна тільки не потрібна тільки українська мова як основна, а потрібна тільки російська мова, які робили, знаєте, срач, які говорили, що на Західній Україні не можна розмовляти на російській мові. Я зараз знаходжусь на Західній Україні. Сюди я приїжджаю 4-5 разів на місяць. І не тільки на Західну Україну. По Західній Україні в мене взагалі є ну, робота, скажімо так. Робота, яка переросла, крім того, що я перераховую особисті кошти на ЗСУ, раз на тиждень це стабільно. І коли я їду в машині, включаю YouTube, слухаю, і ви знаєте, бісить те, що цих всіх псевдожурналістів повиганяли з їхніх псевдопомойок, і вони зараз клянчать, виклянчують. Поставте дзвіночок, поставте вподобайку, підпишіться. Ви знаєте, я принципово не підписуюсь на жодного з них. Чому? Перших 2 місяці, коли Київ був, можна сказати, майже окупований, ми з сім'єю нікуди не втекли. Ми нікуди не тікали. А такі, як Гордон, такі, як Голованов, такі, як Комаровський, такі, як Шустер, такі, як <clears throat> хто ще там є такі клоуни. Одним словом, повтікали. Гордон, я знаю, був точно в Чернівцях, тому що я був в Чернівцях тиждень тому. І я знаю, що Гордон тут був. Яценюк, який кричав, самі знаєте що, взагалі спочатку втік в Чернівці, а з Чернівців втік в США.
Петя Порошенко, він же тепер не Петро Олексійович, він же тепер вже не колишній президент, просто Петя Порошенко. Розумієте, який мільярдер, а піариться на буржуйках. У мене інколи таке враження от складається, що Петя піариться на... Він зробив набагато менше, ніж зробили такі прості люди, як я. Дивіться, якщо ви замітили таку закономірність, коли підарашка почала масовані обстріли, от вже з 10 жовтня, м'яко кажучи, так, то відразу різні телеграм-канали зразу збирають донати якісь на якісь квадрокоптери, на якусь херню, яка може і не херня, яка може і потрібна нашим захисникам. Але я не вірю жодному телеграм-каналу, уже не вірю жодному телеграм-каналу, які ведуться і проукраїнські, і проукраїнські, і ще 100 раз проукраїнські. Чому? Тому що ті гроші, які збирають телеграм-канали, вони просто відсотків 80, а то й 90, а то може й 100 привласнюють собі. І це в період тої паніки, коли йдуть масовані обстріли України. Якщо хтось це замітив, то відпишіться в коментарях. Дивіться, я вже десь місяця 3 чи 4 назад один раз записував відео з приводу того, щоб люди наші, які хочуть допомогти, дійсно хочуть допомогти, щоб ми, ви, без різниці, щоб ми не кидали на якісь карточки гроші, щоб ми не переводили на якісь монодиректи, ну, то есть монобанк, там, оці всі на фізичні особи. В кожного є в банкінгу, в особистому кабінеті допомога ЗСУ. Ці гроші йдуть на фонд Збройних сил України. Нас зараз з вами захищають Збройні Сили України.
Якщо хтось думає, що, наприклад, він закинув там 1000, 2000 гривень якомусь телеграм-каналу, і він себе морально заспокоює, що він допоміг, то ця людина помиляється. Чому помиляється? Тому що я вже говорив, 80, 90, а то і 100% ці телеграм-канали привласнюють собі ці кошти. Бо це єдине джерело доходу. В Ютубі єдине джерело доходу цих псевдожурналістів — це також вішати вам лапшу на уші. Просто. Розумієте? А коли, ще раз повторюсь, розрізняються от повітряні тривоги по всій Україні, от тоді вони починають швидко збирати кошти. На що вони збирають кошти? І нахрена вони збирають кошти, якщо Україні, по-перше, виділяються кошти. По-друге, наші українські воїни, наскільки я знаю, забезпечені одягом. Це не Україна, це не Росія. В Україні забезпечені всі одягом. В Україні забезпечені всі наші воїни всі високотехнологічними засобами. Розумієте? І це все Україна купляє. Купляє в країн, західних країн, в європейських країнах, в США купляє. Тому моє прохання до багатьох з вас: перестаньте або повірте просто мені, як ви колись повірили по євробляхах, не переводьте кошти нікуди, крім офіційних. Це Нацбанк України, якщо є посилання на Національний банк України, це в вашому особистому кабінеті вашого банка. І, в принципі, все. І все, більше нічого. Бо чим далі в ліс, тим більше дров. Зараз вже зрозуміли псевдожурналісти, що вони на помойці, вони нікому не треба, не потрібні. Зараз є єдині новини, якщо хто хоче щось дізнатися, це єдині новини. Зараз, якщо хоче хтось допомогти, наприклад, азовцям, є, скажімо так, по-моєму, да, так, є зовсім друга лінія, де можна допомогти азовцям. Розумієте, воїнам Азову, яких з полону повернули. І все. Більше альтернатив немає допомозі Один одному. Ну а так, знаєте, я тільки в коментарях попрошу вас спитати, як ваше здоров'я, як ваше життя, хоча, як ваше життя. Слава Богу, що живі. І відписатись, хто з вас є, ну, написати в коментарі, хто з вас є, хто з вас дивиться відео. І взагалі просто буде приємно побачити Ігорьок, Алекс Борода. Ну от, ваші два коментаря. Якщо будуть, тому що, Ігорьок, я тобі не пишу, не телефоную по одній простій причині. Ти сам знаєш, який. Я тобі вже це казав. Якщо з тобою все нормально, відпишись, будь ласка. Все. Всім пока. Зустрінемось.